Хлопці дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. Бажаю вам щастя, миру, сімейного блага. Хай хранить вас Господь. Сьогодні наш репортаж про те, як зберігати суш. Раніше ми зберігали і в погребі, і на горі, але це дуже трудозатратні методи. Тепер зовсім інший варіант. Вже багато років тримаю суш під чистим небом. І зимою, і літом, і всі пори року. Біля таких дерев, як чорна бузина, ось вона має зацвітати, і горіх. Вони нібито відганяють трошки моль. Але це не головне. Головне, треба щось поставити в вулик. Що ми тільки не ставили? І тютюн, і різні трави типу полину. Мало що помагало. Тоді пішла оцтова кислота, але вона дуже небезпечна, може горло припекти і навіть очі виперти. Ось чому зараз ми перейшли на щадящий варіант. Для профілактики від молі використовуємо простий уксус. Бажано не столовий, а технічний, за який є купили. Но він слабенький, лише дев'ять процентів, тому есенція оцтова на поміч. Треба довести хоча б до п'ятнадцяти процентів, так як вино. А краще як кріплене вино до двадцяти. І тоді воно буде краще випаровуватися і лякати моль. Ну що, заливаємо уксус. Піднімаємо кришу. Воно є куди залити. І впускаємо. Воно буде вивітрюватися, випаровуватися і проймати всі рамки на корпусах.
Ставимо ми посудинку під оцет на третій корпус і зверху ще четвертий корпус. Випари йдуть трошки догори і опускаються аж до самого низу. І таким чином воскова моль покидає ці рамки. І рамки більш-менш зберігаються, на відміну від оцтової кислоти, яка пропалює весь метал, починається страшна корозія і рамки згнивають. Оцтова кислота більш м'яка, але допомагає. Ось такий метод боротьби з восковою моллю біля горіха і чорної бузини і оцет на третій корпус. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, записуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавого матеріалу про бджіл і про наші новації роговації. Хай хранить вас Господь!
Здесь вам не Мальдивы, не рай земной, здесь трахают пчелы одна за одной, ночная погрузка и маты невпопад. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа.